Посилка прийшла від Кравчук Наталочки з міста Хмельницький. Наталочка Олюсі вислала. Зараз скажу, що. Зараз тут. М'ята, трава. Да, м'ята. М'яту. Сушена м'ята. Так. Лист. Доброго дня, люба наша Олічка. Хочу щиро подякувати вам за те, що допомагаєте, підказуєте і оберігаєте нас усіх в цей важкий час. Ми слідкуємо за вашими ефірами та порадами. Дякуємо вам, бажаємо вам міцного здоров'я та Божої помочі та благословення. З Богом! Амінь! Прийміть від щирого серця наші гостинці. Кравчук Наталочка, це навіть Хмельницький район, село Черепівка. Все, і лист написала Наталочка. Дякую, сонечко. Божого благословення тобі і твоїй родині, і захисту вищим силам. Хай усі ангели й архангели дев'яти чинів Господніх оберігають, направляють і допомагають. А Бог роду та Вседержитель тримає отаку руку над тобою, Наталочка, і твоєю родиною. З Богом. Амінь. Так, дивлюся далі. Це яйця? <laughs> Домашні яйця. А це, що в нас це? Це закрутки, я так розумію, да? Зараз будемо відкривати. Вони не підписані. Зараз я на паузу нажму. Ну, Наталочка, ну здивувала мене. Кабачок з оселедцем я ще таке не закривала. Кабачок і сільодка. Це вперше. І айва. І айву. І яйця. Але ж яйця я беру тільки від людей, яких я лічно знаю. Але, відчуваючи твою доброту, відчуваючи твоє серце, можу сказати, що ти з любов'ю і з добротою. А значить, з Богом. Амінь.